Цієї погожої днини праця згуртувала криворіжців. Понад сотню людей прийшли, щоб посадити сади перемоги.
У парку Тернівський відтепер ростуть різні сорти гортензії, барбарис, барвінок, магнолія, спірея японська. Загалом три сотні чагарників висадили учасники ековікенду «Сади перемоги три нуль». Криворіжці наводили лад у зонах відпочинку. Організатори толоки – Інститут розвитку міста Кривого Рогу, Агенція розвитку «Урбаністичне місто», Тернівський райвиконком та Кривбастур. Фінансову підтримку надали чеські партнери.
Ми проводимо Сади Перемоги з двадцять другого року. І вони бачать результати, вони бачать дерева, які вже посаджені, які при-, ну, укоренились, ви бачите, да? Вони бачать красу, яка перед Палацом культури, там, перед ялиночкою там, гортензії. Ем, тому, тому сьогодні ми дуже вдячні всім людям, які прийшли і долучилися до цієї толоки. Для того, що коли хлопці прийдуть, а у нас вже, а ми їх чекали, тобто ми цим показуємо, що ми віримо в перема-, перемогу і ми чекаємо і віримо. А не, і не тільки чекаємо і віримо, ми діємо.
Пані Ірина в'яже іграшки для своєї маленької донечки, яка чекає на свого тата та дядю, які нині на передовій. Придбати такий сувенір могли всі охочі, задонативши для наших захисників.
Зараз ми збираємо на інверторний генератор і на легковий посилений причіп, тому що вони воюють на Покровському напрямку і, на жаль, там дуже стрімко змінюються події, які потребують нашого втручання. Тобто ми повинні тримати стрій і в тилу, так як вони тримають його там.
Люди приходять на ековікенд цілими родинами та завзято беруться до роботи.
Ми любимо наш район, наше місто, наш парк. Діти тут дуже часто грають, виступають.
Можна відпочити, зробити щось гарне, побігати з друзями, погратися.
Це можливість долучитися до екології, до покращення екологічного стану нашого міста, до прибирання, до покращення благоустрою нашого парку, щоб можна було потім спокійно гуляти, насолоджуватись чиюсь красою. Також для молоді це дуже важливо, тому що молодь зрання зрозуміє, що потрібно жити в чистоті і долучатися до таких ініціатив.
По завершенню прибирання на учасників ековікенду чекали смаколики та розваги, вікторини, виставка ретросвітлин, екскурсія Коломойські стежки та краєзнавчий лекторій.
Територія парку, вона належить до балки Мала Глаювата. Тобто це історична територія, де були поселення, розвивалися, природні території. І ваш район, Тернівський район, він унікальний для пізнання історії та культури рідного міста. Є і балка Північна Червона, ландшафтний заказник державного значення, це і колишній парк Веселі Терни, це індустріальна спадщина Сергія Колачевського і багато-багато чого ще дуже цікавого.
Тому Інститутом розвитку міста була підготовлена культурно-розважальна програма.
Розповідь про історію краю підготував відомий письменник-краєзнавець Адольф Топа.
Попросили мене розповісти про Тернівський район, про Веселі Терни, про частину Веселих Тернів Новопавлів. Цікавинки ті, що виникли вони на добі знищення козацтва, коли Катерина розігнала Запорізьку Січ, почала роздавати землі своїм служащим. Частина поселення, яке виникло при Павлу Орловському, він почав розбудовувати дикий ліс під окультурений парк.
Попереду ще багато корисних ініціатив, обіцяють організатори ековікенду. Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.